Якщо порахувати, це чотирнадцять відсотків в закладах є бомбосховище такий, ну, адекватний.
Всього лише?
Всього лиш так. Ну, говорити про те, що сьогодні виконана якась програма, ну, це просто смішно, розумієте? Друзі, я вважаю, що коли йде четвертий рік війни, то ми не можемо сьогодні саджати квіти, як сказати, квітки.
Квітки.
Сьогодні ми не можемо говорити про те, що потрібно будувати якісь стадіони, якісь там це такі парки. Сьогодні потрібно було побудувати в першу чергу бомбосховище, розумієте? Починати потрібно було з цього. Потім на іншому місці це там допомога ветеранам, для ветеранів, якісь там санаторії, там, да, де вони можуть відпочивати, де вони можуть.
Хаби і так далі.
От. А ми будуємо якісь е, е, парки, е, бруківку, е, якісь дороги. Ну, навіть, ну, мені це не зрозуміло. Вчора я дивився виступ мера, ну, це, ну, я навіть підкоментувати не хочу. Ну, мені просто от на це дивлюсь і, е, ну, мені просто, мені просто е, соромно. От за нього соромно, що, що я київлянин і, ну, це ненормально.